Вітаю, друзі! Завершується жакардова історія двадцять двадцять чотири. Свій виріб я вже зв'язала, кожен візерунок вже пров'язаний. Мені залишилося тільки зв'язати підгин. Від резиночок я відмовилася в цьому виробі, тому в'яжу підгини. Роблю я це за допомогою гачка в даному випадку і зараз вам покажу, як я це роблю. Щоб не загубитися, не пров'язати рядком вище чи рядочком нижче, потрібно взагалі-то у полотно в'язати ниточку тоненьку, контрастного кольору, ще якби бажано вона й слизенька була, щоб потім легко витягувалася. Я робити цього не буду, бо орієнтиром мені служить ось цей жакардовий візерунок, і ланцюжок косичкою я вирішила прокладати на ряд вище нього. Такий спосіб в'язання підгину мені досить подобається, він простий у виконанні і виглядає досить гарно. Зі зворотнього боку він виглядає як кетлювання. Ну і поверху полотна лягає ось така гарна горизонтальна косичка. Отож почнімо. Я вводжу гачок по визначеній мною лінії, нагадаю, що це на один ряд вище, ніж жакардовий візерунок, між оцими двома гарненькими косичками. Підхоплюю першу петельку, яка знаходиться на лівій спиці, підхоплюю робочу ниточку і протягую назовні. Тепер утворену петельку я пров'язую через петлю, яка вже була на гачечку. І знову повторюю, вводжу в полотно, підхоплюю петельку, підхоплюю робочу ниточку і першу утворену петельку пров'язую через петлю, яка вже була на гачечку. Це досить-досить просто. І дуже гарно виходить. І таким чином я буду пров'язувати по колу. Дуже важливо, полотно для підгину повинно бути пров'язане спицями на піврозміру, а якщо в'язка слабенька, то й на цілий розмір меншим номером спиць, ніж основне полотно. Це дуже важливо. Для чого це зробити потрібно? Щоб наш підгин не випирав за краї полотна, щоб він не був такою спідничкою. І щоб виріб був весь рівненький, і цей підгин дуже гарно виглядав. Щоб гарно замкнути в коло цю горизонтальну косичку, коли я підійшла вже до завершення, Я а, протягую, довгеньку залишаю петелечку, гарно витягую ниточку, щоб не загубилася, витягую гачечок, вводжу його зі зворотньої сторони в саму першу петлю. Тепер підхоплюю утворену петельку і витягую її на внутрішню сторону. Все, підгин готовий, залишилося закріпити ниточку, В Т О і виріб готовий. Дякую, дорогі мої глядачі, що були зі мною. Щиро дякую вам за увагу, легких рівненьких петелечок, мирного неба. Ну і, звичайно, ми з вами побачимося в наступних випусках. До нових зустрічей. Всім па-па!